Прикоренева або пристовбурова дитинка орхідеї. Отак все починається. Спочатку ти спостерігаєш, як з'являється ось такий маленький дзьобик. Потім він поступово підростає, з'являється листячко ось таке, трошки більше. Потім ти ходиш кожну малечу оглядаєш і бачиш, у неї починають з'являтися власні корінчики. Трошки вона росте, ти за нею спостерігаєш постійно, заглядаєш під ці листячка, дивишся, коли і що. Бачите, вона вже яка велетенська і немає жодного корінчика. Буває так, що вона ще й невеличка, а вже починає ростити корінчики. А ось так виглядає дитинка, яку не відділяли від пеньочка цілий рік. Це мені цей пеньочок подарувала підписниця. Коли ти відділяєш малечу, ти вже дивишся, або ти її саджаєш в мох або в кору. І повірте, така малеча відразу може дати там буквально через місяць, якщо це сезон, квітконіс. Ось, наприклад, мій дикий кіт. Дивіться, який він гарнюнька, ростить листочок, листячко в нього гарне, видно, що активне коріннячко в горщику, і дивіться, який вже лізе квітконосик. А ця фласка була розмита чотири місяці тому. І дивіться, за чотири місяці вони підросли дуже гарно, в них корінчики вже гарні у цих фласенятах. Але повірте, щоб оце фласенятко заквітло, або було ось у такого розміру і повинно було квіт, повірте, не один рік пройде. В кращому випадку роки два, два з половиною. І це різниця між орхідеями, які були вирощені з фласки, та орхідеями, які були відділені від пеньочку. І ось оця малеча, наймолодша серед цих малеч, які мають по два листочки, дехто вже ростить корінчики, але по розмірам і по темпу нарощування, так, ще корінчиків нема, але вона вже дуже така велетенська.